Мазепа. Мазепа Іван Степанович, гетьман України, державно-політичний і культурний діяч Гетьманщини. Народився двадцятого березня тисяча шістсот тридцять дев'ятого року у селі Мазепинці, нині Білоцерківський район Київської області, в шляхетній українській сім'ї отамана білоцерківського козацтва Стефана Адама Мазепи та Марини Макієвській. Згодом ігумені Києво-Печерського Вознесенського та Глухівського Успенського дівочих монастирів. Початкову освіту отримав в школі Київського братства, згодом закінчив Києво-Могилянський колегіум та єзуїтську колегію у Варшаві. Протягом трьох років навчався у Німеччині, Італії, Франції та Голландії, де здобув європейську освіту, досвід європейського політичного та культурного життя. Знав вісім іноземних мов. Кар'єру Мазепа розпочав приблизно у дев'ятнадцять років при дворі польського короля Яна Казимира, виконуючи дипломатичні доручення свого патрона. У тисяча шістсот шістдесят третьому році Іван Мазепа жив у родовому маєтку в селі Мазепинці. Потім успадкував після смерті батька посаду чернігівського підчашного. Наприкінці шістдесят дев'ятого року Мазепа вступає на службу до гетьмана Петра Дорошенка. Мазепа був спочатку командиром гетьманської гвардії, а згодом виконує обов'язки генерального осавула. У тисяча шістсот сімдесят четвертому році, виконуючи дипломатичне доручення Дорошенка, Мазепа потрапив у полон до запорожців і був виданий лівобережному гетьману Івану Самойловичу. Самойлович робить Мазепу довіреною особою та сприяє його обранню військовим осавулом. тисяча шістсот вісімдесят сьомого року завдяки інтригам та грошам московського посла князя Голіцина Мазепа стає гетьманом. Самойловича засилають до Сибіру, а новообраний гетьман підписує так звані Коломацькі статті, які вчергове закріплюють підданість України Московській державі. Метою Мазепи як гетьмана війська Запорозького було об'єднання козацьких земель Лівобережжя, Правобережжя, Запоріжжя і, якщо можливо, Слобожанщини і Ханської України в складі єдиної української держави під гетьманським регіментом та встановленням міцної автократичної гетьманської влади у становій державі європейського типу зі збереженням традиційної системи козацького устрою. Мазепа якнайрішуче захищався від будь-яких посягань з боку запорожців, що боролися за свою автономність. У е, своїй зовнішній політиці гетьман відмовився від орієнтації на Польщу, Крим і Туреччину. Боротьба з Росією видавалася на той час безнадійною, тому тривалий час Мазепа просто продовжував лінію Самойловича, спрямовану на збереження максимально можливої автономії.
Українське господарство в добу Мазепи переживає часи свого піднесення, поширюються торгівельні зносини з Кримом і Чорноморсько-Дунайськими країнами, росте внутрішня торгівля. Не менш важливим був вклад гетьмана Мазепи у духовне життя України Гетьманщини. Саме за його гетьманування досягає особливого піднесення та розквіту розвиток української культури в освіті, науці, літературі та мистецтві. В добу Мазепи відроджується Київ як духовний центр України. Мазепінська доба створила свій власний архітектурний стиль – українське бароко. Після закріплення на троні Петра Першого Мазепа став однією з найбільш довірених осіб царя. Від Петра Мазепа отримав чимало нагород, серед іншого він став другим кавалером ордену святого Андрія Первозванного, за клопотаннями Петра отримав титул князя Священної Римської імперії. тисяча сімсот другого року Мазепа зміг скористатися повстанням Палія на Поділлі та Брацлавщині, аби об'єднати під своєю владою всю Наддніпрянщину. З початком Північної війни Московії із Швецією стосунки Петра та Мазепи почали змінюватися. Відтепер козаки мали брати участь у всіх військових кампаніях царя далеко за межами України. Козаки зазнавали великих втрат через свою неконкурентоздатність відносно регулярних європейських армій. Козакам нав'язувалося іноземне командування. Українські селяни та старшина ремствували через необхідність забезпечувати своїм коштом величезні військові потреби Петра. Натомість цар відмовив гетьману у підтримці, коли Україні став загрожувати польський король Станіслав Ліщинський, що фактично руйнувало засадничні принципи міждержавної угоди України та Московії. Це дало формальний привід Мазепі вважати себе вільним від зобов'язань перед царем. сімнадцятого листопада тисяча сімсот восьмого року гетьман разом з провідною старшиною та трьома тисячами козаків перейшов на бік Карла дванадцятого. Після поразки шведів у Полтавській битві двадцять восьмого червня тисяча сімсот дев'ятого року Мазепа втік до молдовських Бендер, де й помер за три місяці двадцять першого вересня тисяча сімсот дев'ятого року. Поховали гетьмана в Румунії в місті Галац. Мазепа був першим українським гетьманом, який незмінно тримав гетьманську булаву протягом майже двадцяти двох років – вісім тисяч вісімдесят один день. Цей період характеризувався економічним розвитком України Гетьманщини, стабілізацією соціальної ситуації, піднесенням церковно-релігійного життя та культури. Гетьман Іван Мазепа є найбільш відомим в світі представником України. Йому присвячено сотні гравюр та картин, десятки музичних та літературних творів. Серед найбільш відомих авторів, що увічнили у своїх творах Мазепу – Делакруа, Байрон, Гюго, Пушкін, Чайковський, Ліст, Рахманінов.